Вітаю, неділя, 15 лютого і останні новини України на сьогоднішній ранок, 8 година ранку. Кошмарили вночі Одесу, летіло, ну я не знаю, куди воно летіло, нічого поки не пишуть, але так багатенько було, тому ось так, кошмарили. Деякі країни НАТО заборонили своїм військовим фахівцям наближатися до зони бойових дій. Йдеться про тих іноземних військових, які приїздять до України. Зараз їм заборонено їздити далі Києва. Про це каже наш військовий третій армійський корпус Жорін, Максим Жорін. Чому? Чому деякі країни-члени НАТО заборонили своїм військовим фахівцям наближатися до зони бойових дій? Ось вам і партнери. Обісрались, походу. Чого? Тому що про це було домовленість з імператором і Луна. Ну, що вам сказати? Домовленість, це Путін, Росія і Луна, хитрість, обман. Ну, обісрались. Ну, тобто, не те, що обісрались, давайте так, їх попередили. Якщо туди залізете, то ми вам там те, те і те, і те зробимо. Хитрість і домовленість. Якось хитро змогли з ними домовитись. Я думаю, що перша країна з цих всіх – це Франція, тому що туди, до Росії, до Путіна їздив там якийсь там представник, головний там, в общем, представник цього Макрона. Тут все зрозуміло. Давайте вчорашні заяви Зеленського з цього форуму, який вчора був в Європі. Так, Путін хоче весь Донбас, щоб продати таку перемогу росіянам. Ну, це, звісно, 100%. Йому потрібна перемога. Ми не виведемо війська ніколи. Там проживає 200 тисяч українців. Чи дійсно Путін хоче повністю весь Донбас для того, щоб росіянам показати, що ось ми переможці? Чи дійсно саме в цьому проблема? Я думаю, що не тільки в цьому. Ієрофант, контроль України, да, так, ну, в принципі, так. Показати, що, ну, їм треба показати результат. А що вони покажуть? Який вони покажуть результат? Там десяток сіл захопили і там щось ще, і все. Ні, це мало. Дивіться, перше, це перемога, показати своїм людям, що ось ми захопили, ну, там, їм потрібен якийсь такий реальний шматок території, Паж Пентаклі. А ще і ресурси. Ну, ресурси, звісно ж, це вже більш таке, знаєте, таємне, це гроші, ось, туз Пентаклі, ресурси. І показати перемогу, і плюс заробити ресурси.
Так, що ще казав Зеленський? Що Німеччина сплачує найбільше з усіх на допомогу, на фінансування для наших військових витрат. Енергетичне перемир'я, поки ми не можемо про це говорити публічно. Хоча він тут наголошує, що 17-18 лютого в Женеві, коли будуть перемовини тристоронні, будуть обговорювати енергетичне перемир'я. Запитаємо про це. Україна сподівається закінчити війну до кінця цього року. Чи вдасться Україні закінчити війну до кінця цього року? Чи вдасться Україні закінчити війну? Ну і не тільки Україні, всім до кінця цього року вдасться закінчити. Смерть. Правосуддя. Паж. Смерть і правосуддя. Ну, це, звісно, домовленості. Швидкість. Неочікуваність. Імператор, таємниця, сила. Росія. Страх. Того, що було. Трамп. Ну, Трамп тисне, Росія своє думає. Ну, в принципі, зустрічі будуть продовжуватися. Чи вдасться прям закінчити війну? Ну, нема поки такого поєднання. Хоча я на це теж дуже надіюсь. Чи вдасться закінчити війну до кінця 26-го року в Україні? Чи вдасться? Вибір. Вибір і перемога. Вибір, перемога і майбутнє. Ну, в принципі, рух до цього треба ще тут або вибори, або прийняття якогось серйозного рішення. Потім, да, закінчення, але це карта зірки. Майбутнє. Зустрічі, ось розмови, зустрічі, розмови, зустрічі, розмови. А ну, в принципі, давайте більше відповідь так, чим ні. Війна в цьому році в Україні закінчиться. До кінця цього року війна в Україні закінчиться, так або ні. Україна, башня, дурень. Україна, башня, дурень. Ну, таке поєднання. Страх, робота, війна, сила. Хто сильніший, тот і вистоїть. Я ж кажу, ця війна закінчиться тоді, коли хтось когось просто прикінчить остаточно. Сила, війна, башня, Україна. Тобто, в кого вистачить грошей, в кого вистачить зброї, в кого буде щось, якісь такі плани, стратегії. Тобто, поки якась сторона іншу не доб'є.
Постійно показує повтор того, що було, і карту диявола. Тобто, з боку Росії ми будемо чути знов те ж саме, те саме, те ж саме, те ж саме. Ми боремось, захищаємось, відбиваємось, накопичуємо сили. Хто сильніший, той і переможе. Ну, поки не показує мені, що 100% так закінчиться все. Не, ну, не показує. Росія не хоче, щоб на нашій території були іноземні війська. Деякі країни погодились на це, деякі країни хочуть нам допомогти. Іноземні війська в Україні після закінчення війни. Чи будуть іноземні війська, європейські війська в Україні? Робота зараз йде про захист України після миру. Да, про це зараз йдуть розмови. Давайте так, Росія не хоче іноземних військ. Ну, може, якась там країна і буде нейтральна, а взагалі-то будуть нейтральні військові на нашій території. Скоріш за все так. Ну, скоріш, нейтральні. Деякі країни Європи, я думаю, будуть все одно. Але до них ще якісь там інші країни. 10 європейських країн плюс Велика Британія домовились про спільні операції проти кораблів тіньового флоту Росії. Вони це не могли раніше зробити. Мета – перехоплювати та затримувати судна, залучені до обходу обмежень. США будуть допомагати з обмін даними і координація. Ну, в общем, США буде в цьому допомагати. Чи дійсно 10 європейських країн та Велика Британія будуть обмежувати, тобто щось робити, обмежувати, щось робити, блокувати кораблі тіньового флоту Росії? І США будуть допомагати. Чи дійсно це так? 10 європейських країн і Велика Британія. Активні дії, контроль, гроші. Ну, так собі, знаєте. Один пропустили, два пропустили, один не пропустили. Два пропустили, один не пропустили. Якось так показує. Зеленський зустрінеться з Віткоффом та Кушнером в Женеві. Президент очікує, що тристоронні переговори будуть результативними.
Зеленський має зустрітися в найближчий час з Віткофом та Кушнером в Женеві. Вчора він зустрівся з Рубіо. В найближчий час зустрінеться з Віткофом і Кушнером в Женеві. І Зеленський очікує, що ці тристоронні переговори будуть результативними. Да? Як пройде зустріч для нас Зеленський, Віткоф, Кушнер в Женеві? Як пройде зустріч? Україна, колісниця. Ну, це позитивно. Рухаємось до якоїсь конкретики. А, це стосовно агресії, обстріли, да. Ось обстріли, агресії в очікуванні. Да, енергосистема. 100% будуть розмовляти про зупинку ударів по енергосистемі Україна, Росія. Бачите, сонце. Сонце, ось обстріли, ось агресія. І що? Мир. Люди. Але ще й по людям, щоб. Да, ми домовимося не обстрілювати енергосистему один одного. Хорошо, а люди що? Тепер можна по людям стріляти? Може, взагалі краще повна якась тиша, а не тільки енергетичне. Тобто будуть розмовляти або повна тиша, або енергетичне якесь перемир'я. Зараз, да, про башню, зміни. Треба щось змінювати і розмови про обстріли. Будуть розмови про закінчення обстрілів. А ну, давайте спитаємо. Чи вдасться Зеленський, Віткоф, Кушнер зустріч в Женеві? Чи вдасться саме на цій зустрічі, хоча тут же ж потрібна ще згода Росії, чи вдасться домовитись про припинення вогню, перемир'я в плані закінчення обстрілів? Відлюдник. Зміни, башня, да. Важкість, імператор, Зеленський, контж. Тут ще повинна бути зустріч Росії і України. Ось, і тут щось вони мають вирішувати. Потім після цієї зустрічі буде ще якась ось зустріч, колісниця. Ну, скоріш за все, енергетичне, тому що відлюдник енергетичне. Чи буде перемир'я енергетичне в Україні вже з березня? Або з кінця лютого? До цього треба ще якісь зустрічі мають відбутися. До цього перемир'я ще мають бути якісь відбутися ще якісь зустрічі. Ну, якось до цього йдемо. Показую так.
Вчора Зеленський і Марк Рубіо зустрілися і обговорили графік підписання безпекових гарантій від США. Зеленський хоче, щоб ці гарантії безпекові були підписані тобто до мирного договору, а США хочуть, щоб воно все разом було якось підписано. Ладно, Зеленський та Рубіо вчора зустрічались, обговорювали гарантії безпеки від США. Ратифікація двосторонньої мирної угоди. Скоріш за все, гарантії безпеки. Гарантії безпеки від США, двостороння угода. Зеленський та Рубіо вчора обговорили. І що? І що чекати з цього приводу? Росії це все не підходить. Зупинка башні. Випадає зупинка башні. Дивіться, США теж відтягують підписання цієї гарантії безпеки, да, цієї, як вона, угоди. А зараз буде розмова йти про ось башню, зупинка башні. Ще будуть зустрічі, ще й зустрічі, і зустрічі, і зустрічі в Женеві, потім, може, поїдуть вони і в Майамі, в США, кудись там. І ось зараз питання зупинка башні. Давайте спитаємо, Росія погодиться на зупинку башні, зупинку обстрілів? Чи погодиться Росія, да, на зупинку обстрілів? Чи погодиться Росія на зупинку обстрілів? Енергетичне може і погодиться, а все інше вона буде обстрілювати. Дивіться, значить, що буде обстрілювати Росія, якщо погодиться на енергетичне перемир'я? Вони будуть обстрілювати військових, все військове, прям все, що тільки є. Потім вони будуть обстрілювати нашу колісницю, ЖД, вокзали, мости, розв'язки, все, будуть знищувати віадуки, в общем, ну все, що якось з'єднує різні міста, через річку, мости, якісь там ЖД сполучення. Оце вони будуть обстрілювати. Ось. Вони будуть обстрілювати ось це, замість енергетичного, ну і, звісно ж, людей, тому що карта страху. Росія погодиться на припинення вогню. Чи погодиться Росія на припинення вогню?
Таємниця. Ось два короля, Росія, тут якась таємниця, таємні зустрічі або таємні тут, таємна робота йде, хитрість є якась. Випадає з боку Росії хитрість і обман і ілюзія відносно України. Ну, в них немає такої мети повністю погодитись на припинення вогню. Да, енергетичне може бути, але вони будуть все одно стріляти. Я ж вам сказала, куди вони будуть стріляти, так показує. Це, звісно, вообще. США готують нові санкції проти нафтового сектору Росії, каже сенатор Роджер Вікер. Роджер Вікер. Законопроект можуть розглянути найближчими тижнями. Підтримка України серед американців зростає, що дозволяє Конгресу діяти рішуче. Та дійте вже рішуче, скільки вже можна. Чи проголосує Конгрес США за нові санкції проти нафтового сектору Росії? Проголосує. Їхній дім, частково обмеження, баланс, гроші, імператор, Україна, домовленості. Якщо на оцих домовленостях, зустрічі, якщо на цій зустрічі, яка ось буде, да, в Женеві, там 17-го, 18-го або там ще, якщо не буде ніякого результату, взагалі ніякого, тобто знов з пустого в порожнє, можуть проголосувати. Вони чекають реакції з Росії і їхньої відповіді, їхньої дії, і чи підуть вони на те, що буде запропоновано. Такі новини. Бережіть себе.